Доброго дня. Ну що, склали ми декілька точилок. Забрали нарешті деталі з покраски. Цього разу прям дуже довго фарбувалися, але так і дофарбували. От, що ми маємо? 4, раз, 2, 3, 4, п'яту ще не дозбирали. 4, 4,5 <laughs> точилки. Коротко про кожну, тому що жодної немає однакової. Ця точилка зібрана на мікроскопі Цейсі, Карл Цейс. Верх бронзовий, низ стальний подіум, диск діаметром 190, товщиною 10 мм. Ну, тут все класично, тобто є тонке регулювання кута, є швидка настройка, як і в всіх наших точилках. Єдина її відмінність тим, що досить така антуражна. Бронзу ми покрили патиною, виглядає досить цікаво. Наступний варіант — це на Ленінграді 1959 року. Така вже велика здоровацька точилка. Що в ній особливого, це рейка, напевно, одна з найбільших, які можуть стояти в мікроскопах такого типу. Є окремо блокировка рейки, так. І стіл з таким гравіруванням, шкалою для поворота при заточці, якщо це комусь колись буде необхідним. От, знизу ось така лапка ми поставили для того, щоб не пружинило при заточці, так як центр кріплення стола тут, центр тяжесті видвинутий приблизно на 230 мм, і щоб коли давили ножом на ніж, не було ніяких люфтів, поставили ось таку от стієчку. От, наступна точилка на базі рефрактометра, теж Цейс. От, польський варіант, не СССР. Ну, вони в нас вже були в відео, я їх показував неодноразово, тому на ній зупинятись сенсу не бачу. Стандарти, якщо комусь буде цікаво, окремо запишу відео. Наступна. Такого типу ми колись давно складали точилки, попросили нас, щоб зробили схожу. От, спочатку планувався ось такий блок, тому що на мікроскопі не хотіли категорично, планувався ось такий от блок. От, але переграли ми якраз, доскладали свою реєчку, свій тип підйомного механізму і поставили сюди нього.
Дуже м'яко переміщається. Вже потестили, підігнали, все тут чітко. Діапазон кутів від 11 до 28 на сторону. Це в звичному положенні, але можна відкрутити поворотний механізм і його переламати, цим добити ще плюс 10 градусів. Тобто вистачає з головою. Ну, тут немає такої подачі, як у цих от точилках, так, там, де можна штоком піднімати, тут тільки реєчка. От. І малюк такий невеличкий складаємо, ще не на цьому тижні, напевно, не доробимо, бо є деякі заминки. От, були у нас дві таких точилки на ньому, на базі цього мікроскопа. От, зараз буде третя. Були в зеленому, здається, варіанті, чорному, це й жовтому. От. Єдине, що вона буде на диску, тому що при навантаженні на край буде трішки клює. От, і поставив на неї на якийсь подіум. Ще не вирішив на який, можливо, на лист дюралі, можливо, щось типу такого. Ну, про лист дюралі, коли кажу, маю на увазі ось таке от щось. Побачимо. Ну і тут ще одна складається. Не всі деталі нам прислали за надування. Чекаємо, будемо дозбирувати, тому що деяких елементів не доробили. Та й отакі от справи. Раз, два, три, чотири точилки з цих вільні. Тож, кому цікаво, звертайтеся. Контакти я лишу під відео. Прошу телефонувати або писати в коментарях. В коментарях за ціну не питайте, тому що не завжди маю час переглянути. От, краще напряму зв'язуйтесь і тоді обговоримо, якщо когось реально цікавить. Всім дякую, мирного неба над головою.